Цьогоріч чемпіонат у Могилеві-Подільському проходитиме вдев'яте. Статус його доволі високий за кількістю команд та професійним рейтингом учасників.
У нас відбудеться тридцятого — тридцять першого липня. Це, ну, це турнір республіканський, ну, це не має статусу першості чи чемпіонату, наприклад. Це просто турнір, де приймають участь представники трьох областей і представники е, Республіки Молдови, там міста Єдиніс. Е, турнір представницький буде, там будуть такі е, приймати участь команди, де всі майстри спорту. Тобто ми десь чекаємо. І з міста Хмельницького буде міжнародний гросмейстер. Він у свій час, в дев'яносто восьмому році, був чемпіоном України в абсолютному заліку. Є такий Любомір Міхалець, він міжнародний гросмейстер ФІДЕ, і він теж буде приймати участь, приймати участь за команду міста Хмельницького.
Велику допомогу в організації обласного чемпіонату надає міська влада та меценат, депутат обласної ради Геннадій Вацак.
Меценати, меценат нас по, по великому рахунку це Геннадій Анатолійович. Ну, є там такі, що десь там такі дрібні суми дають, а Геннадій Анатолійович це основний меценат, це, я вже казав, це десь п'ять тисяч, це, що ми говоримо за грошові призи, це, це. Ну і, звісно, повна підтримка міської ради, тому що там щось, от, допустимо, ми зараз готуємо е, ну, фуршет, значить, е, суто організаційний. Зараз команда, допустимо, нашого Могилів, міста Могилева-Подільського, ми готуємося до цих змагань, проводиться тренувальний збір, він оплачуємо міською радою.
Загалом чемпіонат має бути цікавим, взяти хоча б статус його учасників. Тож запрошуємо могилівчан відвідати змагання.
Цікавий турнір, тому що для нашого міста, в принципі, невеликого міста, коли приїжджають міжнародні гросмейстери, міжнародні майстри, майстри спорту, причому команди складені виключно з майстрів спорту. Звичайно, це є велика популяризація самої шахової гри і, в принципі, така велика реклама того, що от після цього турніру чаще більше приходить дітей займатися і так далі.